Сьогодні в Україні майже дев'ятнадцять тисяч людей хворіють на туберкульоз. Ця хвороба входить у десятку інфекцій, що спричиняють смертність по всьому світу.
У дві тисячі чотирнадцятому році Україна вперше війшла до п'яти країн світу із найвищими показниками мультирезистентного туберкульозу. І тому з того часу Всесвітня асамблея охорони здоров'я запровадила глобальну стратегію протидії туберкульозу, основним завданням якої це є досягнення нульового рівня захворюваності до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Ризик захворіти на туберкульоз є у людей з ослабленою імунною системою, а також у маленьких дітей, чий імунітет ще не сформований. Проте деякі групи людей мають вищий ризик захворювання, говорить сімейна лікарка Тетяна Скицько.
Перш за все, це військовослужбовці, це курці, особи, які зловживають алкоголем, особи, які не мають постійного місця проживання, малозабезпечені особи, вагітні діти, люди похилого віку, які мають хронічні хвороби, це медичні працівники теж в цілому.
Тетяна Скицько каже, хворобу легше попередити, ніж вилікувати. Тому профілактика туберкульозу є найважливішою зброєю у боротьбі з хворобою.
Вона поділяється на специфічну та неспецифічну. До неспецифічної профілактики належить це здоровий спосіб життя, дозована фізична активність, раціональне харчування, профілактика тютюнопаління, також гігієна здорового спілкування з хворими на ГРЗ, гігієна кашлю, планові профілактичні огляди у сімейного лікаря і щорічне флюорографічне скринінгове обстеження населення.
Найчастіше зараження відбувається повітряно-крапельним шляхом при спілкуванні з хворими. Найпоширенішими симптомами туберкульозу є
Кашель більше трьох тижнів, лихоманка більше одного тижня, загальна слабкість, втома, знесилення, кровохаркання, пітливість, особливо виражена у нічні години, а також без причини різке схуднення. Іноді наші пацієнти, навіть якщо вони хворіють на гострі респіраторні вірусні інфекції, вони не звертаються вчасно на прийом до лікаря, а вже вдома починають приймати якийсь певний курс антибіотикотерапії. Так от, безконтрольний прийом антибіотиків, він породжує резистентність до бактерій, які циркулюють у середовищі, у тому числі і до мікобактерії туберкульозу. Тому я наголошую на тому, щоб наші пацієнти не займалися самолікуванням вдома, а вчасно зверталися на прийом до лікаря.
Для діагностики туберкульозу лікар проводить скринінг, оцінює ризик захворювання. За необхідності скеровує на дообстеження до фтизіатра.
Тобто фтизіатр первинно консультує нашого пацієнта із підозрою на туберкульоз. Так, ми направляємо нашого пацієнта до фтизіатра по електронному скеруванню. Він первинне консультування робить призначення, і потім пацієнт отримує ліки за державною програмою.
І наостанок акцентуємо, що туберкульоз – виліковне захворювання. Головне – вчасно розпочати прийом медпрепаратів та дотримуватися рекомендацій лікаря.
Дуже важливо на сьогодні звертатися в першу чергу до лікарів первинної ланки, тому що ми стоїмо на стражі цього захворювання і ми забезпечуємо раннє виявлення та профілактику. Тобто щорічні скринінгові флюорографічні обстеження ми направляємо, діагностуємо і профілактуємо.